Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики проросійських незаконних збройних формувань продовжують обстрілювати наші позиції поблизу тимчасово окупованих Донецька та Горлівки. Впродовж доби, що минула, зафіксовано двадцять чотири епізоди застосування окупантами зброї. Зокрема, збройні провокації проти наших воїнів загарбники намагались втілити в життя в районі Пісків, Опитного, південніше Авдіївки, а також біля Новгородського, Зайцевого та Майорська. Бойовики знову застосовували стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. По опорних пунктах сил АТО неподалік Троїцького, що у Ясинуватському районі Донецької області, бойовики продовжили систематично бити з підствольних гранатометів. Неспокійно було й на Луганщині. З автоматичних станкових гранатометів противник відкривав вогонь в бік наших позицій неподалік Кримського та Трьохізбенки. З початку цієї доби кремлівські найманці вкотре зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів вели вогонь в бік Новгородського з великокаліберних кулеметів південніше Авдіївки. Впродовж ночі тихо було лише на Маріупольському напрямку.